Чому в П Д В важливі дати з першого по п'ятнадцяте число, з шістнадцятого по тридцять перше і третє та вісімнадцяте числа? Е, Зараз ми про це обговоримо. А я вам обіцяв, що я буду максимально зрозумілою мовою пояснювати вам, для того, щоб вам всім було зрозуміло. Але я збрехав, того що я прослухав <laughs> тільки що, як я розповідав про ліміти і П Д В до сплати. Ну, це так запутано. Я говорю, і я ніби такий, блін, ну вроді так, а вроді треба ще якось пояснити. Ну, от, і, і я не розумію, як я взагалі це десь в голові собі тримав. Ну, типу, можна було щось простіше придумати? Ну, ну от щось простіше. П Д В ніфіга не просто. Ну, давайте будемо пробувати його розібрати. І так, що значать ці цифри? Значить, у нас є періоди. Наприклад, якщо ви... Е, Ситуацію розглядаємо, що кожного разу. Купляємо товар з П Д В двадцять відсотків за сто двадцять гривень, продаємо за двісті сорок, П Д В теж двадцять відсотків. І так, е, якщо ми з пер-, з першого по п'ятнадцяте число купили товар і на сто двадцять гривень, це означає, що П Д В там двадцять гривень, його має ви-, відреєструвати наш, той, та людина, що нам продала цей товар. Якщо ми з першого по п'ятнадцяте купили, це означає, що в цієї людини є термін відреєструватися з шістнадцятого до третього числа наступного місяця. Тобто у нього, грубо кажучи, якщо там тридцять один день, то це що там п'ятнадцять, шістнадцять, е, дев'ятнадцять днів. Все, якщо він, якщо ця людина не встигає відреєструватися, це означає, що він, в нього починають там штрафні санкції. За це давайте вообще даже, ну, не будемо думати. Е, всегда надо встигати. Тобто уявляємо ситуацію, що в нього немає цього вхідного П Д В, немає П Д В на електронному рахунку, йому треба покласти їх для того, щоб вам відреєструватися. Це раз. Друга ситуація, якщо людина, е, продає вам цей товар з шістнадцятого по тридцять перше число, він зобов'язаний відреєструватися з першого по, е, не, не з першого, з моменту відвантаження без проблем, но максимум до, е, вісімнадцятого числа наступного місяця. Тобто у нього є ось цей весь період, він може в будь-який з нього відреєструватись, але не пізніше вісімнадцятого, вісімнадцятого числа наступного місяця, це крайня дата, дев'ятнадцятого починаються штрафні санкції. Е, тому за цим потрібно слідкувати обов'язково. М, е, та ж сама ситуація, якщо ви продаєте це за двісті сорок гривень з першого по п'ятнадцяте, ви маєте відреєструватися своєму покупцю до, е, третього числа наступного місяця. Якщо ви продаєте товар з шістнадцятого по тридцять перше, то маєте відреєструватися до вісімнадцятого числа наступного місяця. Згадуємо попереднє відео, для того, щоб нам відреєструватись, у нас має бути на електронному рахунку гроші.
Але цього недостатньо, того що є така штука, що у вас може бути на електронному рахунку гроші, а у вас вилізе П Д В до сплати. Тобто у вас є ліміти, верніше, у вас є ліміти, але у вас вилазить П Д В до сплати. Це розкажу в наступному відео.